Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що робити, коли код цільового призначення в кадастрі відсутній. Реєстрація змін ДЗК в частині внесення коду цільового призначення земельної ділянки. В результаті розгляду завантаженого обмінного файлу та листа кадастровий реєстратор вносить зміни до відомості кадастру. Успішність реєстрації змін підтверджує витяг з ДЗК про земельну ділянку з оновленими відомостями, зокрема щодо коду цільового призначення ділянки. Витяг надходить землевпоряднику, який направляв електронний документ на реєстрацію змін. Строк розгляду законодавчо встановлено до 14 календарних днів. Після отримання витягу з ДЗК з актуальними даними про земельну ділянку можна замовляти витяг з технічної документації про нормативно-грошову оцінку ділянки. Перешкод для автоматичного розрахунку нормативно-грошової оцінки та отримання відповідного витягу вже немає. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.